Біля лікарні медики швидкої розкладають усе необхідне приладдя. Воно допоможе контролювати стан дитини, говорить фельдшер.
Це дефібрилятор, щоб бачити його пульс, серцебиття. От, у нас є пульсоксиметр, щоб спостерігати за його сатурацією, якщо при потребі, щоб давати йому кисень.
За цими дверима на них чекає 13-річний пацієнт. Гепатит у хлопчика діагностували, коли йому було 5. Хвороба прогресувала, з'явилися нові ускладнення, каже медична директорка Клавдія Попко.
У вигляді цирозу і розширених вен стравоходу, значне збільшення селезінки потребує того, щоб якнайменше було рухів під час транспортування.
Лікування продовжать у Охматдиті. Туди сьогодні і транспортують хлопчика із мамою.
Для хворого це безкоштовно, але, звичайно, за це несуть затрати. Це Міністерство внутрішніх справ, яке надає авіагелікоптери, ну і Міністерство охорони здоров'я. На зараз стоїть питання трансплантації. І я надію, що все буде добре у хлопчика.
З увімкненими сиренами і під супровід поліції реанімаційна бригада вирушає до Черкаського аеропорту. Дорога до летовища займає менше 3 хвилин. Швидка зупиняється неподалік посадкового майданчика. Гвинтокрил має приземлитися за лічені хвилини. Останні десятиліття тяжких хворих до столичних клінік, та й не тільки, доправляли каретами 103. Переліт же значно заощадить такий важливий для пацієнтів час, каже директор обласного центру екстреної допомоги Ігор Фесун.
Дуже довго це було. Ми могли годинами в пробках тягнутися, незважаючи на спецсигнали.
Спочатку чути звуки гвинтокрила, потім на горизонті з'являється і сам повітряний транспорт. Медики Черкаської швидкої передають пацієнта київським колегам, замінюючи і фіксуючи одні ніші на інші, і повітряне судно знову здіймається в небо.
Пацієнт нервувався спочатку, але під час розмови ми з ним порозмовляли, ми його заспокоїли, то посміхався.
Свою місію виконали успішно, додає фельдшер. Тепер справа за столичними лікарями. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.